Усім самий величезний, величезний привіт, самим найкращих вітаю я на своєму каналі. І сьогодні знову розпаковка Temu. От сижу, дивлюсь і говорю сам собі, я нічого не буду замовляти. Просто полистаю. І починаю гортати цей Temu, гортаю, гортаю. Ой, і таке мені потрібно. Ой, і таке мені потрібно. І це все, хочу сказати, дійсно, воно, ну, копійки коштує. Не знаю, як на інших сайтах я не дивився, але в нас, по-перше, таких деяких речей нема. Ось, і здається би, ніби і то, і то треба, але <laughs> мені здається, що воно там і нічого не треба. І давайте розпочнемо розпаковку. Дивіться, що я замовив. Я замовив ось таку штучку. Дійсно, в мене, хочу сказати, що дуже-дуже багато окулярів. Ось, і я так собі подумав, в мене ці окуляри, чесно кажучи, скажу вам по секрету, в мене всі мої окуляри від сонця, сонцезахисні, лежать в коробочці <laughs> із Нової пошти. <laughs> Тому я замовив ось таку підставку для своїх окулярів. Зараз я покажу, як сюди вони, як їх можна поскладати. Ну, ви зрозуміли, да? Ось окуляри. Складаємо їх ось сюди. І так кожні, кожні, кожні. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, на шість, на шість окулярів. Ось. Я так собі подумав, хай мені така поличка буде. Ну, всі окуляри не буду вдягати. Ось, хай у мене така поличка буде, чи стійка, як вона <laughs> правильно називається, не знаю. Вона мені дуже сподобалась. І я її замовив, так що тепер я сподіваюся, що всі мої окуляри будуть <laughs> на місці і не в коробочці від Нової пошти. Ціни всі будуть з'являтися десь тут чи тут. Здається, ось тут. Здається, ось тут будуть з'являтися картинки, і ви можете зразу подивитися ціну на той чи інший продукт, який буде з'являтися в огляді. Так, добре. Зараз я це поскладаю і будемо з вами далі розглядати. Я думаю, вам цікаво. Залишайте коментарі, чи вам цікаво дивитись розпаковки, такі як Temu. Ну, я запитував на рахунок продуктів, чи розкривати свої продукти, ті, що я купив, да? Розпаковка продуктів. Вам цікаво, так що я таке відео знімаю, бачу, що вам цікаво. Також пишіть на рахунок Temu. Далі я, ну а як же ж могло бути замовлення і без браслетки? Замовив браслетку, вдягну, щоб ви також побачили. Вона регулюється.
Довжина регулюється. До речі, хочу сказати, що в Тему дуже багато таких браслетів, які маленькі на мою руку. Не знаю чому. А ось ті, що регулюються, вже треба мені, мабуть, краще дивитись. Тому, хто робить замовлення, то дивіться обов'язково на розмір браслетів, якщо ви комусь будете замовляти. Тому що чомусь дуже багато з таким маленьким розміром. Так, щось я не можу затягнути, ну добре. Одну тягну, друга розтягується, одну тягну, друга відтягується. Випаде, випаде. Добре, менше з тим. Ось такий браслет, він з якогось вулканічного каменю зроблений, не знаю. У мене ще такого не було, до речі, дуже цікавий, але щось я не можу... О, затягнув. Все добре. Ось такий браслет. Так, і ще один такий браслетик, такий мацюпонький. До речі, також довжина регулюється. Відкрию, зараз вам покажу, точніше вдягну на руку. Хай балямкаються два браслети. Тут також довжина регулюється. Досить зручно вдягати, коли довжина регулюється. А ті, що з довжиною не дуже, то тяжко вдягнути. Так, ось так. Ну, ось такі два браслетики. Ще хочу сказати, у мене тут працює вентилятор, тому якщо буде якийсь шум, ну я сподіваюся, що не буде шума, тому що колись я також включав вентилятор на огляді, а шуму не було. Дивіться, що я замовив. Я так їх чекав зі знижкою, і нарешті я їх замовив. Це наволочки, ось такі грибочки. Ось такий грибочок. Зараз я напхаю сюди те, що потрібно напхати, і покажу вам вже по-справжньому, як цей грибочок буде виглядати, мати вигляд та дивитися. Пхаємо, пхаємо. Все, ще трошечки, і вже буде грибок напханий. А до чого я веду? Тому що йде осінь, і хочеться якогось такого осіннього декору вдома. Скоро буду перестеляти свою літню скатертину на столі в кухні, ось, і міняти всі декори вже на осінні. Це трішки, знаєте, тішить, хоч такі дрібнички, але вони тішать і підіймають настрій. Ну все, здається. Здається, я вже понапихав цього всього. Так, ось грибок, я думаю, сподіваюсь, гадаю, що готовий. Мабуть, ще буде трішки наповнити. Ось такий <laughs> грибочок у мене получився. Але ще в мене є ще один мухоморчик. Це таке як подушка, бачите? Ще один мухоморчик. Зараз я також його мухоморчик напхаю і покажу вам. Як вам грибочки? Це білий гриб. Вам знайомий білий гриб, да? А мухомор, я думаю, що впізнали всі. <laughs> Ось такі гриби. Так, ну, звісно, що іде похолодання. Хочу сказати, що якась була нічка, що я в ноги замерз. <laughs> Замерз ноги. Ну, сплю без шкарпеток поки що, але зимою у шкарпетках. А замовив ось такі цікаві шкарпетки, або як ще, ну, носки. Да? <laughs> Шкарпетки, носки. Не збивайте мене, що я хотів сказати. Це не для сну, це для вулиці під кросівки. Дуже цікаво зроблені, бачите. Отак, щоб вам було зрозуміло. <laughs> Так, і також ціни з'являються, ж ви бачите, да? Ціни з'являються. А що це таке? А, це якісь mountain, ці гори. Mountain. Ось такі шкарпеточки заказав собі. В упаковці скільки тут? 5, здається. Раз, два, три, чотири, 5. Так, добре. Потім ще одні замовив. Такі красиві. Особливо оці, зараз вам покажу, теракотовий колір. Це вже такі напівшкарпетки. Дивіться, які гарні кольори. Не знаю, ну, чорний, білий, <laughs> не знаю, чи колір, але ось цей дуже красивий. Також під спортивний костюм такого кольору взяв. Ну, чорні, білі і звичайнісінькі сірі. Якість дуже хороша, надзвичайно хороша якість. Просто ходити на ринок, десь шукати носки, не знаю. Я подивився, ціна нормальна, якість хороша. Думаю, хай буде. І ось такі також невисокі. Одні високі, другі напівшкарпетки. І ось такі ще невисокі, також гори тут. І кольори самі, самі, самі такі нормальні кольори. Так, добре. Шкарпеточки я вам показав. А, ще одні. <laughs> Зараз вам покажу. Я бачив такі шкарпетки, носки. Де я бачив? Десь я відпочивав, здається. Чи десь я бачив, десь я відпочивав. І ось, і там продавалися такі шкарпетки. І я так подивився, такі смішні, але я гадаю, що на зиму <laughs> в кожний пальчик буде схований, буде тепло. Так, щоб я тільки не забув за ціни, я це говорю для себе, а ціна буде ось тут. Тому що я можу забути монтувати і забути вставити ціни. А це саме найголовне. І ось такі ще я замовив. Так, добре. Навіть можна їх переставити сюди, а оці більші сюди. Сюди. Мені оці дуже сподобались, надзвичайно класні, дуже круті. Так, наступна це буде мої трусілямби. <laughs> Хочу показати, якби були якісь такі, то я би не показував, які звичайнісінькі. Ось такі, дивіться, вони дихаючі, можливо, для вашої другої половинки будуть вони також дуже зручні, тому що вони йдуть дихаючі. Тобто матеріал, який Бачите, в таку дирочку. І я гадаю, що от ще на спеку, бачите, я їх не бачив чомусь, а коли літом не звертав, може, уваги, а так вони мені попались, і я одразу замовив, дихаючи на літо, тому в кого там проблема є, щоб не пітніло все, бо, знаєте, ну ми всі люди. Це здоров'я. Ось. І тому я заказав собі дві пари. Отакі і такі. А що? Літом буде круто, а зараз ще поки що тепла осінь нас тішить, то можна ще вдягнути і походити. Так, це я вам показав, це в сторону. Тут ще в мене є такий пакетик великий. <laughs> Дивіться, що я замовив. Знаєте, є ж скраби для голови, да, для шкіри голови, є якісь там маски чи бальзами, які потрібно втирати. У мене є олія для шкіри голови Ізраїль, я купував її, ізраїльська, я купував в Епіцентрі дуже давно, ще там того року, але вона настільки економна, там її потрібно трішки і мастити, щоб вона в шкіру голови. Ну, при випадінні, щоб стимулювати ріст волосся. Я вже це все прочитав, там порадився, що потрібно використовувати олію, потрібно використовувати навіть якщо якась проблема скраби для шкіри голови. Ось скраб для шкіри голови я ще не знайшов, але вже маю на приміті в Єві. Оцей також Ізраїль, хочу придбати. І я замовив ось таку щітку, вона йде з такими зубчиками, це не пластик, сама щітка пластикова, а оці зубчики йдуть силіконові. І для нанесення оцього скраба для голови перед миттям шампунем, або ж для оцієї олійки, яку я використовую, я думаю, ця щітка буде дуже-дуже добра. Так, добре, наступне замовлення. Не знаю, чи я їх замовив, так, думаю, хай буде. Я їх думав на кухню. Під кухню, там, де в мене буде LED-стрічка, або в мене є вазонок, який звисає, зелений, штучний. Я думаю, може оцю гілочку використати туди. Це така велика, не хочу її повністю розкручувати. Вона довжиною, якщо я не помиляюсь, метр, ось такими жовтими, червоно-жовтими квітами. Там були різні-різні кольори, але я думаю, ну осінь, хай буде осінь, оця гілочка буде доречна. Але листочки <laughs> зелені. Так, далі. Я хотів подивитись, якої якості у них серветки, косметичні серветки. Замовив дві пачки, написано екстра м'які. Чесно кажучи, давайте відкриємо одну. Оцю зелену. Написано, що тришарові. Тришарові і тут 150 штук, якщо я не помиляюсь. Так, відкриваємо з вами. Ой, пахнуть чимось таким зеленим. <laughs> Ой, огірком. Вони дійсно м'які. Вони ось такі маленькі. Але вони дійсно, дивіться, ось з цієї сторони вони гладенькі-гладенькі, на дотик дуже приємні. А ось з цієї сторони, це я розірвав, а ось з цієї сторони вони такі шершаві. І дійсно вони такі не тоненькі. Пахнуть.
Можуть бути. Просто хотів порівняти ці серветки, які продаються у нас в магазині на поличках. Ось, і хотів порівняти ось ці тришарові. Ну, що я скажу? Нормальні. Нормальні серветки можна використовувати як носові хустинки. Хай буде. Так, добре. Господинки, це отака штучка класна. Я ще в наших магазинах ніде не бачив, але вона дуже зручна. Якщо ви там, наприклад, хочете зробити якийсь торт, да, або вам потрібно пляцок розрізати там навпіл чи на два, тришаровий. Я замовив ось таку струну. Так, зараз я відкрию. Я замовив ось таку спеціальну струну, щоб коли ви спекли, наприклад, цей пляцок чи торт, ви могли рівно розрізати, да, навпіл чи на дві частинки, тому що коли деколи ріжеш ножем, не завжди, не знаю, як у вас, не завжди може виходити дуже рівно. А оця струна дуже зручна, вона натягнулася. Так, якщо вам потрібно поміняти висоту, просто її згинаєте до серединки, вона опускається, вибираєте ту шкалу, яка вам потрібна, ось тут зазначено. Ось і все. І ріжете кекс навпіл цією струною. Ось. Так, добре, це таке, що у хозяйстві все пригодиться. Далі, не знаю чому, але мені прийшло ось такі дві штуки. Не знаю чого. Я коли вже здав замовлення, дивлюсь, а чому написано дві? Може, я щось помилився? Зараз я вам розкажу. Я спеціально їх замовляв у ванну, коли приймаю душ. Ну, ванну, коли ми приймаємо, ми льожа приймаємо, да? А коли приймаємо душ стоя, вони йдуть ось з цієї сторони на присосках, можна підвісити. Просто стелимо у ванну, і коли потрібно почухати ніжки, ось ці такі губчасті <laughs> хробачки, як то сказати, да? А можна, поки приймаєш ти душ, шкрябати собі ноги, чистити ноги. Ну і ще, як на картинці намальовано, за рахунок ось цих, як вони називаються? <laughs> Дивіться, не знав, не знав, та й забув. До стінки, якщо у вас плита, да, біля ванни, можна також, якщо я не помиляюсь, на картинці також можна подивитись, на присосках. Присосуєте до стіни <laughs> і масуєте собі спинку. Ось така ще штучка. <laughs> Не знаю, чому дві, може, я щось помилився, чесно кажучи, а може, вони прислали дві. Але порахувала як за дві. Комусь буде на подарунок. Комусь подарую, як то кажуть, хай буде. Так, ну і ще вам ще дещо хочу показати. Дуже класна штука, зараз я вам покажу.
І я хочу показати вам, який я замовив рюкзак для себе. Нарешті прийшов рюкзак. Ось, їх там було два види, можна було обрати. Я замовив ось такою кишенькою. Там був без кишеньки. Я замовив його ось такою кишенькою, чорний, як я і хотів. Думав, просто білий без нічого, але потрапилась ось така, бачите, як плетений щось таке, да? Можна сказати. Тут кишенька, всередині є кишенька для ноутбука і ще така невеличка ще одна кишенька. Ну і ось тут сама головна. Я дуже ним задоволений, дуже ним задоволений, так що все, я буду зі своїм рюкзаком. Свій старий рюкзак навіть вам не показую, тому що <laughs> навіть стидно мені ходити з ним по вулиці. Ну, нарешті, бачите, вже замовив все вже. З тим рюкзаком, який в мене був, відслужив мені більше, ніж 5 років, може навіть 5 років. Ні, трішки більше, 6 років, да. Відслужив мені чисто своїх 6 років і <laughs> буду прощатися з ним. Так, ну і наостаток я вам ще хотів показати, де воно, чи я дістану. Не дістану його. Ну добре, це вже тоді в наступного разу. Все, здається, я вам все показав. Ось. У мене просто ще один заказ прийшов одразу на другий день, теж з Тему. Ну, це вже буде трошки більше відео, не хочу вас затримувати. А це все вже я вам покажу у наступному відео. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте вподобайки. Дякую вам за коментарі. І наступна розпаковка також, я думаю, що буде цікава. Буде цікава. Щоб у вас все було найкраще, я хочу побажати вам всього мирного неба, міцного здоров'я, це найсаме головніше. Я вас дуже ціную, що ви є такі добрі, що все одно більша частина на каналі найсамих кращих. Тому дякую вам за це. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео. Нехай у вас буде все гаразд. Всім пока.